Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яка не втрачає своєї актуальності. Це питання відносно відкриття спадкової справи, де її відкривають в період воєнного стану, які були зміни у 2023 році та які пропонують все ж таки внести зміни у найближчому часі. Це все ми зараз з вами обговоримо, а також поговоримо про основні такі проблемні питання, які виникли під час внесення нових змін, які були внесені на початку року, а також її позитивні сторони, що все ж таки покращить для наших людей. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати індивідуальну консультацію зараз за телефоном, який ти бачиш на екрані, а щоб отримати безкоштовні консультації, дивися мої відеоролики. Цікаво? Тоді поїхали. У зв'язку з великою проблемою вирішення питання відносно відкриття спадкової справи було внесено відповідні зміни на початку 2023 року. У мене кодекс, він хоча б і новий, але все ж таки уже із старими змінами, які не були внесені до нього. Тому ми поговоримо з вами про те, що в 2023 році, десь ближче до березня місяця, було внесено зміни, якими було викладено статтю 1221 в новій редакції, яким було обґрунтовано, читаю. Місце відкриття спадщини. Місце відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців, виконавців заповіту або заінтересованих в охороні такого майна або вимог кредиторів. І наступна частина – це на підставі отриманої першої заяви нотаріус заводить спадкову справу, яка підлягає державній реєстрації у спадковому реєстрі в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Таким чином було вирішено безпосередньо питання відносно реєстрації спадкових справ осіб, які тимчасово переміщені з окупованих територій або з територій, де ведуться бойові дії. Тому, в принципі, з однієї сторони, досить зручно і правильно було все ж таки зроблено, оскільки неможливо подати, наприклад, заяву про відкриття спадщини там, де постійно йдуть обстріли або немає зовсім ні влади і ніхто, в принципі, не працює. Це логічно і, з однієї сторони, це правильно. Але потрібно розуміти, що, в принципі, дана стаття, вона не поширюється тільки на територію, да, де ведуться бойові дії. Вона поширюється на всю, що, в принципі, призводить до того, що велика кількість завантаженості йде на нотаріусів, бо, в принципі, наприклад, якщо я живу в Черкасах, да, я поїхав там в іншу область і там вирішив подати заяву про відкриття спадкової справи. В принципі, можна це все робити, як і було раніше, традиційно, за тим, як спадщина відкривається там, де все ж таки знаходиться майно або де було останнє місце проживання спадкодавця. Це було б логічно і, в принципі, правильно. Але потрібно розуміти, що все ж таки зміни були внесені і подається за останнім, за бажанням особи, відкрити спадщину. Тобто можна подати заяву в будь-якій точці України, і це буде, в принципі, правильно. Однак даний механізм, він все ж таки порушує безліч проблем, і все-таки люди стикаються на практиці з великою кількістю незручних моментів, які призводять до того, що вони вимушені звернутися до суду для захисту своїх прав та інтересів. Що безпосередньо мені повідомляли люди в нотаріусів, які переїхали з Донецької і Луганської області відкрити спадкову справу, і це зробити досить складно, оскільки того документа не вистачає, то того документа не вистачає, а відновити його тут неможливо. Тому, в принципі, це потрібно розуміти. Для того, щоб врегулювати оці питання і, наприклад, не затягування процесів, і для того, щоб було все-таки збереження нотаріусом вашого спадкового майна, те, що передбачається перед ним законодавством, було внесено нові зміни до нового законопроекту, який зараз готується до другого читання. Зараз ми з вами про нього поговоримо. І так, нещодавно було внесено новий законопроект народним депутатом України Фріс Ігорем Павловичем та іншими депутатами, якими було вирішено все-таки внести зміни до статті 1221 та викласти його в новій редакції та доповнити безпосередньо прикінцеві положення наступними пунктами. Це 20, 21. Тобто ми зараз про них більш детально поговоримо. І що вони ж безпосередньо саме і пропонують? Вони пропонують повернути назад статтю з 1221 до редакції якої воно було раніше. Зачитую, це місце відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме або зареєстроване за кордоном, місце відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна місце знаходження основної частини рухомого його майна. Тобто вони повертають його назад, в принципі, це логічно, але безпосередньо доповнюються і прикінцеві положення, і перехідні, да, наприклад, там 19 пункт додається, бо там тільки на 19 закінчується, додається 20 і 21. 19 пункт вони додають, що у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану строки позовної давності, встановлені цим кодексом, зупиняються на строк дії такого стану. Доповнити пунктом 20 і 21, в якому ж було основною, якщо так коротко розібрати, вирішено питання відносно того, що у період дії в Україні або окремих її місцевостях воєнного або надзвичайного стану та протягом одного року з дня його припинення або скасування, у випадку, якщо смерть фізичної особи зареєстрована пізніше, акцентую увагу, пізніше, ніж через 3 місяці з дня смерті такої особи, строки, встановлені статтями 1269, 70, тобто це 6 місяців з моменту смерті особи, спадкоємці повинні звернутися до нотаріуса і подати заяву про відкриття спадщини.
Обчислюється з дня державної реєстрації факту смерті. Тобто не з моменту смерті самої особи, а з моменту державної реєстрації. Тобто, якщо, наприклад, особа там 3 місяці вона як загинула, була, наприклад, зникла безвісті, потім встановлено факт, що вона дійсно, наприклад, загинула, то терміни про відкриття спадщини буде саме з моменту державної реєстрації, тобто строки йдуть 6 місяців. Але вважається днем, дата відкриття спадкової справи буде днем його смерті. Також потрібно розуміти, що правила абзацу першого цього пункту застосовуються також до спадщини, яка відкривається після введення в Україні або окремих її місцевостях воєнного або особливого періоду. Тобто також ці зміни стосуються до тих спадкових справ, які були відкриті або до початку війни, да, але, наприклад, щоб строки спадкування не закінчилися, наприклад, да, от коли був реально введений воєнний стан. Тобто, якщо, наприклад, 3 місяці було до введення воєнного стану і 3 місяці залишається, то, в принципі, дані зміни вони стосуються даних питань. Також потрібно розуміти, що, наприклад, якщо 21 пункт ми з вами безпосередньо зберемо, то даний пункт він доповнює саме і врегульовує той абзац, який говориться у нових змінах, які були в 23-му році внесені. Тобто тут говориться про те, що у період дії в Україні або окремих її місцевостях воєнно-звичайного стану та протягом 3 місяців з дня його припинення або скасування випадку, якщо місце відкриття спадщини є населений пункт, що виключено до переліку територій, яких ведеться або велися бойові дії. Тобто, якщо, наприклад, там ви подаєте заяву про відкриття спадщини, де спадкодавець, він був, наприклад, там в окупованій території і є на це відповідні документи, то в таких питаннях саме затверджено установленому законом порядку заява про прийняття спадщини або, наприклад, там про відмову від спадкування, або там заява про кредитора, да, то ці питання можна подавати безпосередньо уже в будь-якого нотаріуса на будь-якій території. Але за виключенням, якщо місце, де знаходиться майно, воно є окуповане або ведуться бойові дії. Отже, ми з вами можемо зрозуміти, що в принципі, якщо раніше була відкрита заява, і нотаріус, який відкрив, зараз не працює, оскільки там ведуться бойові дії, або, наприклад, там територія є окупована, то в такому випадку ви можете подати безпосередньо заяву в будь-якого нотаріуса по всій території України, і це буде правильно, і, в принципі, закон не порушує ні ваші права, ні, в принципі, інших спадкоємців. Але ж якщо, наприклад, на день, коли ви звертаєтеся до нотаріуса, там, де зараз, наприклад, знаходиться майно, або, наприклад, де проживав спадкодавець, зараз йдуть бойові дії, ви можете першочергово подати заяву будь-якого нотаріуса по всій Україні. І, в принципі, це буде логічно, правильно. І даний пункт, він, в принципі, відповідає тій статті, яка на сьогодні є чинна, тобто 1221. Але це все зазначено у перехідних положеннях. Тобто тут чітко зазначено, що це все стосується безпосередньо воєнного стану, а не тоді, коли буде, наприклад, у нас, дай Бог, мир. Також потрібно розуміти, що даний абзац 1 і 2 пункту 21, він стосується так само, як тих справ, які відкриті вже під час введення воєнного стану, а також до тих, які відкрилися до введення воєнного або особливого періоду, строк яких був не закінчено. Отже, друзі, ми з вами розібрали новий законопроект, який подали на друге читання. Він більш, як для мене, він більш лояльний і більш обґрунтований, оскільки врегульовує питання відносно періоду, який має певне значення саме сьогодні, тобто в період воєнного стану. А також врегульовано саме терміни і строки, коли особа вважається померлою, да, і з якого періоду починають відраховуватися певні строки для прийняття спадщини. Тобто це, як на мене, це важливо. Також потрібно розуміти, що на сьогоднішній день законодавство все ж таки вони працюють, обговорюють і намагаються вирішити ті чи інші питання для того, щоб якомога краще захистити наші з вами права та інтереси. Тому слідкуйте обов'язково за моїм каналом, за новими змінами. Обов'язково про те, приймуть чи не приймуть дані зміни, ми з вами поговоримо і розберемо вже їх в основному, вже ключовому аспекті, коли вони будуть прийняті. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. І обов'язково коментуйте дане відео, щоб ми могли з вами більш детально розібрати дану тему та поговорити про нові зміни, а також те, як діяти в тих чи інших питаннях уже безпосередньо на практиці. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!